Так, ну що, громада, зніму я вам відео про свої покровні культури. Ось їду, вже засіяли пшеничку сьогодні, попідсівали. Бо там питають, що залишили, звісно, а як же? Ну, на контроль я маю на увазі. Залишили, края попідсівали, де по 50 кілограм добавили. Бистро сіється. Завжди я за 2 години, скільки тут пройшло, 10 гектар, 10 гектар і підсіяв. Так. Ну що, підемо подивимося на покровні культури. Це ми сіяли літом. Ще як тільки привезли мені цю сівалку, хлопці. Ми тут проводили випробування. Так, ідемо дивимося. Так, ну що тут бачимо? Рядки, я бачу, пробиваються. Ось оця сівалка, воно видно, полоси, то світліша, то темніша. Ну, трактор їздив туди-сюди, туди-сюди. Так, що ми тут бачимо? Що ми бачимо? Я тут сіяв, мішанку мішав, хто пам'ятає. Зараз вирвемо, в принципі, не жалко, не знаю. <laughs> Там бачите, на чому воно держиться, навіть кореня немає. Це овес. Овес, горох. Зараз зайдемо туди далі. Вітрюган сьогодні бешений. Льон, дивіться, який бадьорий. Ще один льон. Бачите, як кущиться чи гілкується. Горох. Зараз зайдемо туди в гони. Оце така, бачу, що це воно таке. Ріпак чи гірчиця. Не, ну ріпак. Ні, гірчиця, гірчицю більш похоже, звісно. Да, на гірчицю похоже, гірчиця. А ну ще, що ми тут побачимо? Дощу абсолютно не було. Як посіяли, і тут ще хлопці сіяли, а тут воно вологе взагалі не було. Вони кажуть, хоч зійде чи не зійде. Так. Бачите, тут гороху тут більше, на чистому, де чиста земля, горох. Такий. Оце такі сходи. Ну, рядочки видно. Ось о, посів. Січ шістя, міждуряддя 20, соняшники. Соняшники, бачите, в рядку трохи підмішували. Кукурудза. Ну, де як. Містинами. Ну, поле зазеленіло. Як фон дивиться, поле зазеленіло.
А ну ось дивіться, як. Оце ж для чого я овес сію. Він дуже хороша покровна культура, дивіться. Що з ним робиться, з овсом? Він без кореня росте. Так що будемо мати на увазі, ось ж зернинка, бачите його? Ось, о, овесик. Без кореня овес. Без кореня росте. Оце культура, дивіться. Та любу, дивіться, раз. І кореня немає. Тільки для того, щоб триматися. Овес воно, бачите? Овес. Оце культура чудова. Льон. Дивіться, який. Без дощу. В принципі, все, якби хоч чуть-чуть більше вологи було б, зійшло. Гірчиця ще раз бачу. Гірчиця. Ми мішали льон. Льон. Бачите, в якій стадії. Ну воно фактично, я ж кажу, без дощу. Ось горох уже який. Горох. І без дощу, і щось росте. Там, де не засіяв полосочку, там взагалі просто жовта стерня стоїть. А тут дивимося вже такі, то кукурузинка терчить, то, ну, бачите. Ну, видно, видно, що тут видно. Вітрюган. Ну, в основному овес. Зі злаків, кукуруза, соняшник. Ну таке. І льон де-не-де. Ну, льону мало всипали. Ячмінь, навірно, оце ось. О, це ячмінь, ось точно. Бачите? Це ячмінь, не такий кольором він. Ячмінь. Ну, сіяли такі культури, щоб вимерзли, щоб ми тут більше нічого не проводили обробіток. В принципі, поле чисте, якусь конкуренцію создає. Создають, ну, ці культури. Будемо бачити, що до зими виросте. Ну так, земля, звісно, сухарь. Треба лопату брати. Це вже по свободі приїду та покопаю лопатою. Де та волога? На якому світі? Ну, такі діла. Поїхали далі.